По-перше, я хочу ще раз вам нагадати, що таке графіки відключення. Графіки відключення бувають аварійні. Це тоді, коли ми за наказом НЕК «Укренерго» примусово обмежуємо електроспоживання по всій області без попередження. І ще раз наголошую, в разі введення графіка аварійних відключень або спецаварійних відключень ми не попереджаємо за це зарані і графіки відключень не існує. На цю команду нам дається від 3 до 15 хвилин. Ми маємо за цей час виконати команду. Це означає те, що ситуація в енергосистемі України катастрофічна. Ті графіки, з якими ми стикаємось на протязі цих 4 тижнів, це графіки погодинних відключень, які зарані відомі і про які ми вам розказуємо і публікуємо ці графіки на наших офіційних сторінках. Які графіки є на сьогоднішнє? Це 2 години нема світла, 4 є, 2 нема, 2 є. По яких питаннях є питання у наших споживачів? Це зміни і збої в графіках. Основні причини збоїв графіків – це аварії, звичайні аварії. Це відмова у включенні або відключенні вимикачів при відновленні схеми споживання. Техніка не витримує. І це також є причинами збоїв. Дуже багато людей нам пишуть, нам виключили там на 20 хвилин раніше або на 20 хвилин там пізніше. Це могло бути збої техніки. Вимикачі не витримують. Наші схеми, вони не пристосовані до таких умов роботи. Це не наш нормальний порядок робочого дня. Також причинами збоїв в графіках є проведення планових ремонтних робіт. Влітку ми завжди плануємо, на літо ми плануємо основні об'єми планових ремонтних робіт при підготовці до осінньо-зимового періоду. Ці плани ми не можемо скасувати, тому що ці ремонтні роботи – це запорука того, що ми більш-менш без аварій зможемо пережити зимовий період. Під час таких ремонтних робіт деякі адреси переключаються на резервне живлення. І в той момент, ну, звичайно, у людей змінюється і черга, і змінюються часи відключення. Рекомендую звертатися завжди до офіційного сайту Кіровоградобленерго. Він зараз працює без збоїв, швидко ви можете отримати актуальну інформацію. На сайті Кіровоградобленерго завжди актуальна інформація про номер вашої черги. Як тільки диспетчера переключають ту чи іншу адресу на резервне живлення, Ця інформація попадає в програму і вона відображається на нашому сайті. Також причинами збоїв графіку є перехід з графіка на графік. Наприклад, з графіка 2,4 на 2 на 2. Ми на прошлому тижні, як ви всі знаєте, опублікували наше бачення, яким чином ми можемо стабілізувати систему, ситуацію, да, в енергоспоживанні в нашій області. А ми запропонували такий проект, да, що ми запускаємо графік 2 на 4, при якому основними і незмінними відрізками часу є ті часи, коли у вас є світло. Тобто ми можемо щось міняти тільки в проміжках часу, коли у вас може, тобто коли у вас світла не має бути. Ми попереджали, що в разі, якщо за наказом НЕК «Укренерго» ми будемо вимушені ввести графік 2 на 2, то втриматися в цьому графіку ми не зможемо. І це попередження ми в неділю, коли ми викладали цей текст, і це наше бачення, ми про це попереджали. На жаль, в ту ж неділю ми отримали наказ про ввод графіків 2 на 2. Але руки ми не опускаємо, ми дуже надіємося, що ми достукаємось до наших споживачів і ще раз нагадавши про ощадливе енергоспоживання, і ми все ж таки зможемо вийти на цей графік 2 на 4, при якому, що саме головне для нас, це забезпечити людей, які працюють, працюючих людей в нашій області, можливістю працювати. І це було головне, із-за чого ми так довго працювали з цими графіками. Повірте, якби було ідеальне рішення, воно б вже було застосовано. Математично ця задачка рішення не має. Ну, як перейти з 2 на 4 на 2 на 2, і щоб все було, і він не здвигався ні туди, ні сюди, щоб змін ніяких не було. Такого рішення немає, тому все це робиться вручну. Яким чином це робиться? Ви знаєте вже, що в нашій області всі наші споживачі поділені на 6 черг. Коли ми отримаємо наказ від НЕК «Укренерго», тут же ж ми по зарані підготовленим схемам починаємо готувати графіки. Щоб ви розуміли, це от в той момент, коли отриманий наказ, ми починаємо готувати. Да, у нас є заготовлені схеми, ми до цього дуже сильно і дуже уважно готувалися. Але іноді накази бувають в такий незручний час, коли оцей перехід, найболі такий болючий. Ми ввели основний графік тижневий, як ми вже казали, в неділю в прошлу, так? І перехід на 2 години вперед, він буде в суботу, в ніч, з суботи на неділю, з 0 годин до 4. От ми всі зміни туди втиснемо, щоб ми вже з понеділка вийшли на тижневий основний графік, просто на 2 години Час передвинеться наперед. Тепер я б хотіла б відповісти на ряд запитань, які є у наших споживачів. Чи може бути таке, що у мене змінився номер черги? Як я вам вже сказала, дуже уважно і ще раз зверніть увагу на наше повідомлення про те, що під час ремонтних робіт дійсно вас можуть перевести на резервне живлення. І в цей момент ваша черга зміниться. Якщо ви бачите, що у вас світло мали виключити, але не виключили, да, там, але виключили в інший час. Перепровірте, будь ласка, номер своєї черги на нашому сайті. Він працює зараз без збоїв. Ми зробили, провели всі роботи, і він працює зараз доволі добре. Чи може бути так, що у вас не вимкнули світло, коли мали вимкнути? Так, може. Зараз наші діти здають екзамени, і ми йдемо на зустріч нашій міської раді і не вимикаємо світло під час здачі екзаменів. Наші діти мають право отримати нормальну освіту і здати нормальні екзамени без всяких збоїв. Так, ми йдемо і ми прислухаємось, і дуже уважно ми на це реагуємо. Були питання з приводу виключених світлофорів. Як тільки я отримую графік, я одразу ж передаю цю інформацію заступнику начальника патрульної поліції і в ситуаційний центр. Підрозділи поліції цю інформацію отримують першими. Друзі, я дуже вас прошу, не забувайте, іде війна. Це ненормальна ситуація, в якій ми працюємо. Ця ситуація, в яку нас поставив ворог, для нас дуже і дуже важка. Звертаю вашу увагу і ще раз, що 70% енергоспоживання приходиться в нашій області на побутових споживачів. Це на нас з вами. За перший літній місяць цього року електроспоживання не тільки не зменшилось, а в декількох моментах збільшилось в порівнянні за відповідний період минулого року. Будь ласка, коли ви прийшли з роботи, ну не потрібно одразу включати електрочайник, кондиціонер, всю вашу ноути, телевізори, всю техніку, яка є у вас в квартирі. Подумайте про тих, у кого в квартирі тільки виключно електроспоживання, тобто електроплити, все заживлено від електроенергії. Це війна. І ми маємо якось разом вирішувати це питання.